Телефонний дзвінок товстій жінці. Алло, я маньяк, і я стежу за тобою. Вона, оглядаючи себе. Хм, погано стежиш. Я би навіть сказала, занедбав ти мене. Марічка Шкраба дзвонить Петрику. Петрик, приїжджай до мене на чай. Та мені і вдома непогано. У мене варення смачне. Марічко, я ж не люблю солодкого. Ну приїжджай, поваляємося голими у ліжку. Натяк зрозумів, вже їду. Черга під кабінетом у лікарні. Відкриваються двері, та лікар на весь коридор радісно повідомляє. Відповідно до закону про захист персональних даних, ми не маємо права запрошувати пацієнтів, називаючи їх на ім'я. Хворий з гонореєю. Заходьте. Пані, подаруєте мені свою фотографію, га? Пані кокетливо. А навіщо? А я її у сервант поставлю, щоб діти боялися за цукерками лазити. Їдуть двоє далекобійників. Дивляться, дівка голосує симпатично. Микола, візьмемо? Звичайно. Вона ззаду сіла й у спальник залізла. Водій одразу. Нумо, Микола, тримай кермо, я зараз. І шмиганув до неї у спальник. Через десять хвилин вибрався, сів уперед, закурив. Ай, добра дівка, Миколо. Напарник. Що, справді добра, Петровичу? Ну ж бо, тримай тепер ти кермо. І теж шмигонув до неї в спальник. Через десять хвилин дівка вилазить, сідає поряд з водієм, закурює. Ай, гарний у тебе напарник. Петрович запитливо дивлячись на дівку. Нумо, тримай кермо.